Вітаю підписників. Експрес-метод перевірки індивідуальних катушок запалення. Приїхала Toyota Avensis, двигун троїть. Тяги нема, погано їде. Зняв кришку зверху. Що на газу, що на паливі працює однаково погано. Достав свій старенький осцилограф Д С О двісті три. Шнурок до нього сам робив колись. І ось такий індуктивний датчик з ре-, з реле зробив. І перевіряємо. Підношу датчик до кожної катушки і дивимось, чи є якісь імпульси. Так, перша. Бачимо, імпульси є. Друга катушка. Нічого немає. Взагалі нічого. Третя. Імпульси є. Четверта. Також імпульси є. Тобто робимо висновок, що оця катушка у нас не робить. Попередньо вона стояла в першому циліндрі. Я її з першого переставив на другий, ну, щоб з'ясувати, чи не в проводці тут діло. Але з проводкою все гаразд. Тобто не працює сама катушка. Дзвонили в магазин. Вартість катушки від тисячі гривень до півтори тисячі гривень. Але вона вже буде тільки завтра, бо сьогодні вже пів сьомої вечора. І вже її нам ніхто не привезе. Так, ну ось таке коротеньке відео. Кому сподобалось, ставимо пальці догори, підписуємось, поширюємо відоси. Ну а я і далі буду знімати для вас цікаві відео. Бувайте, до нових зустрічей.